Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз хочу поїхати в Jysk, зробити деякі покупки. Одну покупку. Я так маю надію, що це буде одна тільки покупочка для дому. Тому що, знаєте, є таке бажання прибрати зі свого життя все те, що тебе дратує. Наприклад, я невдала покупка тоді ще в Епіцентрі. Хочу її замінити, тому що як ти не миєш, воно, знаєте, воно вже замусолюється так, що, ну, дійсно, по мискам б'є, хочу поміняти. В Jysk я тоді купувала такий дозатор. Дуже подобається, він відкручується, він не ламається. Ну, тут ви знаєте, що в мене для миття посуду, а тут рідке мило для рук. І думаю, куплю таке тільки сірого кольору. Ну, а ця покупка <laughs> мені подобається для губок. Нехай вже буде так, але ж це потрібно міняти. І тим паче незручно відкривати. Я вже чорній була, голову зламала, не я, Владік почав, я закінчила. Тому нехай буде вже комплект, то їду за такою тільки сірою. Іду, дивлюсь, ялинка, але вона, знаєте, така живими квітами, наче як прикрашена. <laughs> Оце так так. О, гарно. Зараз подивимося, що там є, можливо, якісь знижки. Ось так, тому йдемо з вами в Jysk. Хочу розпочати з огляду посуду. Зараз знижка, або це не знижка, 55 гривень, така мисочка маленька, 165 гривень. Ну, вони такі важкі, важкі. І дивіться, чашки 185 гривень. Ну, такі... <laughs> Музика гучно грає, ліцензіонна. Не дуже зручно. 150 гривень. Чашка. О, яка вона важка. Вона важка. Отак. Набори 250 гривень. Два кольори в наборі. Є беж. Ну, і такі холодні, теплі відтінки 250 гривень. Склянка 90 гривень.
О, в двох кольорах. І миски. О, миска. Знаєте, на такий, знаєте, невеличкий салатик, наприклад, якщо робити там плавлений сирочок з чесничком, з майонезиком, то якось так гарно буде виглядати, тим паче салат білий, а ці мисочки темненькі. І 50 гривень. Ой, а мені такі сподобалися. До речі. А це що, дошка? Ні, це не дошка, це такі як підставка під щось. 135 гривень. Такі мисочки. 300 гривень для рибки. Да. 185. 600 гривень банка. Банка 600 гривень коштує. О, а вона там з дирочками чомусь, бачите? Цікаво, для чого така банка? Що там можна покласти?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Yeah, I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons.
Так, зайшла я в цей відділ і хочу нагадати, вдома у мене ось така підмиючий засіб для посуду. Дівчата скажуть: Таня, ми знаємо, і всі в один голос. І таку хочу взяти для рідкого мила, для рук. Ну, ціни, дівчата, скажу так. Ну, це нормально, знаєте, скільки я вже нею користуюся, то я задоволена. Є такі ще гарнюні під камінь, бачите, ну, така ціна якось, знаєте, це так, на потім, <laughs> можливо. А отакі дозатори, дивіться, начебто класно і все, але зверху ви вже розумієте, що може бути кожного дня і декілька разів на день. Ой, пробачте, мити тут зверху ні, не хочу я більше. Є знижка на комплект білизни 1650 гривень. Розміри я вам зараз покажу. Ви побачите. Така як сіра, рожева та голуба. Голубі відтінки, голубі кольори і ціна. А я пам'ятаю, в Епіцентрі. А по чому я тоді в Епіцентрі бачила щось там 3000, це було найдешевше. А це що простирадло 900 гривень. Ну, я так дивлюсь, чи під резинку розмір я вам крупніше показую. Бо в мене рука зараз зайнята, треба було корзинку взяти. І <clears throat> простирадло 450 гривень, розмір полуторка, виходить. Але кольори такі, знаєте, як пильна троянда. О, зараз такий колір, як є. Бачите, камеру повернула, вже не так. О, отак. І така синя. О. Так. Ну, теж комплекти білизни. Ну, тканину я так пробувала, на якість непогана. І дві 150 з такими візеруночками.
І 2000. Розмір я вам теж зараз покажу, ви подивитесь. Ну, це як двохспалочка. Ну так, якщо порівнювати з Епіцентром постільна білизна, то тут дешевше буде. 70 гривень свічник. Різні кольори. Він рожевий. Він рожевий. Камера передає, що він іншого кольору. Ось так. 300 гривень. О, такий важкий свічник. Ну, це, знаєте, для уюта, затишку дому. О, він важкий. Важкий. Вази. Теж свічник. 115 гривень. Такий синього кольору і як більш до червоного, ну не червоний, а такий прозорий якийсь в теплому відтінку, скажімо так. От. Ой, і квіти, штучні квіти, 300 гривень. А на дотик таке, знаєте, враження, ой, і схоже на дотик, як живі. Але 300 гривень. Та, у бабушки каланхолія, ото взяти, воно, знаєте, <laughs> ой, безкоштовно буде множитися. Ваза 150 гривень. Да. Люблю я так заглядати, заглядати. 125 гривень. Теж вази. Не хочу брати в руки, щоб не розгепати. Бо я така, я можу. 200 гривень свічник. Ну, стільки всього цікавого. Товари для дому, товари для затишку, товари для кухні, посуд ми з вами дивилися. Це побільше вази 750 гривень. Думаю, нічого собі, скільки банки коштують, а це ваза. А воно як на банки схоже. <laughs> Оце так так.
200 гривень. Ременці. А я дивлюсь, знаєте, коли у нас ще не були простирадло такі, як під резинку, то завжди там, я не знаю, якого, ну у нас є така людина, яка спить як Карлсон з пропелером. Постійно простирадло скручував. То зараз, можливо, такі, знаєте, я не знаю, для чого ці ременці. Точно, так. Регулятор простирадла. Я ж кажу. 200 гривень, скільки тут їх 4 штуки. Ось так вони складені, бачите? Це як вирішення проблеми, тому що ми окремо купували ті простирадло, з розміром трішки не вгадали. Цікава річ, я таке вперше бачу. Слухайте, чи я така, знаєте, людина якась недосвідчена? Щось я інколи буває таке, що щось бачу та в перший раз. Що це таке? А я взяла, щоб в руках не носити, а в них тільки такі корзинки, тому ми катаємося по Jysk. До речі, дивилася у когось відео, не пам'ятаю, в тікітоках показували багаторазова така штука, щоб з одягу скачувати, і в гарячій воді помив, і вистачає начебто надовго така щіточка. 100 гривень. Але я ще такою не користалася. Вона така, знаєте, липне до неї все, потім тільки в гарячій воді промив, і знову вона нормальна. То, може, комусь треба буде. 250 гривень, дивлюся, вішалка 1, 2, 3, 4, 5, 6. На 6, якщо, знаєте, футболки і м'які такі кути тут, і місця, знаєте, в шафі не буде багато займати. Не потрібно аж 5 вішалок. І таке ж саме дешевше трішки, 225 для штанів. Зараз я це хочу повісити. Ой, бо тут заплутатися можна ще. І для штанів. 1, 2, 3, 4, 5. І зверху щось повісити. 150 гривень набір свічок, тут 4 штуки. Є рожева, сіра, синя і 135 набір, тут скільки, дві свічки. <laughs> Як в краплинку якусь. Я ще таких не бачила. Я не знаю, це ті свічки, які будуть коптити, чи то тільки дешеві коптять. Але не, ну, оці дивіться. <laughs> Мені сподобались такі свічки.
<laughs> Хоча у мене є, купувати не буду, але може комусь, знаєте, на подарунок. Знижка теж. З кришечкою 235 гривень. Дерев'яна кришечка така. Зібралася виходити, але повернулася до таких, написано, що це мисочки. Це сіра і така, як бурякова, я не можу пояснити її колір. І думаю, чи взяти, чи не взяти. Воно, знаєте, буває таке, як щось в душу як запало, то треба брати. Тим паче я знаю, для чого я буду їх використовувати. Є такі, наприклад, органайзери, от зараз хочу показати, вони мені теж подобаються. Але я не знаю, куди б я їх там, ну, куди б я їх застосувала і чи є в мене потреба в них. Я так подивилася, ну, гарні, гарні і все. 600 гривень, як під комодик, дивіться. <laughs> Теж 450 гривень. Не під комодик, але ж. І я не знаю, мені подобається. Я не купую, тому що я не знаю, куди мені. А це хочеться взяти. А з іншого боку, намагаюсь вчитися не купувати зайвого. Тому подумаю. І так вирішила, беру дві, одна такого кольору, одна такого. Кладемо, хоч би не розгепати. Ну, вже все, я їду на касу, тому буду мати надію, що довезу нормально. Не розгепаю. Так, все, вже йду на касу. Як я казала, їдеш за одним і обов'язково купиш іще щось. Ой, якось у нас сьогодні жарко. 25 вересня, а реально жарко. Бережіть себе. Все буде добре. Завжди так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.